Повторення закону, 16 розділ: додержуй місяця Авіва, і справиш пасху для Господа, Бога свого, бо в місяці Авіві вивів тебе Господь Бог твій з Єгипту вночі. І заколи пасху для Господа, Бога свого, з худоби дрібної та з худоби великої, в місці, яке вибере Господь, щоб там перебувало ім'я Його. Не будеш їсти при тому квашеного, сім день будеш їсти при тому оки. Хліб. Бідування, бо в поспіху вийшов ти з єгипетського краю, щоб усі дні життя свого пам'ятати день свого виходу з єгипетського краю, і не буде бачене в тебе квашене сім день у всім краї твоїм, а з м'яса, що заколиш у жертву в вечері першого дня, ніщо не буде ночувати до ранку. Не будеш заколювати пасху в одному з тих твоїх міст, які Господь Бог твій дає. Але тільки на тому місці, яке вибере Господь Бог твій, щоб там перебувало ім'я Його, заколиш Пасху ввечері при заході сонця у час твого виходу з Єгипту, і будеш варити, і будеш їсти на тому місці, яке вибере Господь Бог твій, а рано обернешся і підеш до наметів своїх. Шість день будеш їсти опрісну оки, а сьомого дня віддання свята для Господа Бога Твого не будеш робити заняття. Сім тижнів відлічеш собі від початку праці серпа на дозрілому збіжжі зачнеш лічити сім тижнів, і справиш свято тижнів для Господа Бога свого у міру добровільного дару своєї руки, що нею даси, як поблагословить тебе Господь Бог твій, і будеш радіти перед лицем Господа Бога свого, ти і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і Левит, що в брамах твоїх і приходько, і сирота. І вдова, що серед тебе в місці, яке вибере Господь Бог твій, щоб там перебувало ім'я Його, і будеш пам'ятати, що ти сам був рабом в Єгипті, і будеш додержувати це, і будеш виконувати ці постанови. Свято кучок будеш справляти собі сім день, коли збереш стоку свого та скатки чавила свого. І будеш радіти в святі своїм ти, і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і Левит, і приходько, і сирота, і вдова, що в брамах твоїх. Сім день будеш святкувати Господеві, Богові своєму, у місці, яке вибере Господь, поблагословить тебе Господь Бог твій у всім урожаї твоїм і в усякім чині рук твоїх, і ти будеш тільки радісний. Тричі на рік вся чоловіча стать буде з'явлена перед лице Господа, Бога Твого у місці, яке він вибере, у свято опрісні оків, в свято тижнів і в свято кучок, і ніхто не буде бачений перед лицем Господнім у порожні». Кожен принесе дар руки своєї за благословенням Господа Бога свого, що дав він тобі. Суддів та урядників настановиш собі в усіх містах своїх, які Господь Бог твій дає тобі по племенах твоїх, і вони будуть судити народ справедливим судом. Не викривиш закону, не будеш дивитися на особу і не візьме підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих. За справедливістю, лише за справедливістю будеш гнатися, щоб жити й володіти краєм, що Господь Бог твій дає тобі, не посадиш собі святого дерева, у всякого дерева при жертівнику Господа Бога Твого, що зробиш собі, і не поставиш собі стовпа, що ненавидить Господь Бог твій.